Торік на ринку нерухомості зупинилося падіння уперше з дві тисячі восьмого року, підрахували у Міністерстві юстиції. Тенденцію простежили за статистичними звітами діяльності нотаріусів.
Структура ринку нерухомості змінюється. Помешкання бізнес-класу дешевшають, що стимулює покупців. Економ-оселі через попит зростають у ціні. Сьогодні різниця у вартості квадратного метра між цими категоріями житла близько двадцяти відсотків.
Потенциальные покупатели эконом-класса все больше обращают внимание на объекты бизнес-класса и э, рассматривают варианты, скажем, там, мало, э, квартир одно- двухкомнатных с возможностью перепланировки в там, двух- и трехкомнатные соответственно.
Олена вирішила придбати собі однокімнатну квартиру в Ріверстоун. Це шістдесят квадратних метрів. Перепланує її повністю.
Это будет так: большой зал с э, большими окнами витражными. Спальня, спальня будет очень маленькая, ну как бы только спальная зона, она будет закрытая полностью.
Забудовник запропонує проекти, допоможе з Б Т І. Для тих, хто побоюється інвестувати у незавершений об'єкт, запропонують спеціальні акції. У житловому комплексі Ріверстоун вирішили взяти на себе всі фінансові ризики. На ринку це вперше.
Мы предлагаем заплатить клиентам девять процентов от общей стоимости квартиры, остальные девяносто один процент заплатить после сдачи дома в эксплуатацию. Мы сводим все риски наших инвесторов к минимуму.
У компанії підрахували клієнтів, які не бажають ризикувати, сьогодні від двадцяти до тридцяти відсотків.